А як ви вважаєте, що зараз для молоді найважче: отримати якісну освіту, знайти хорошу роботу чи придбати своє житло?
Е, Я вважаю, що все важко. Але якщо м, поставити ієрархі- ієрархічно, ну, в своєму порядку, то, мабуть, придбати житло все-таки це найважче. Тому що освіту можна отримати, я вважаю, навіть у нас в Україні зараз доволі чудова освіта можна отримати при бажанні, якщо людина цього прагне. А от купити житло і при цьому м, чесно заробляючи гроші, і купити житло, це доволі м, практично не- не можна.
Ніхто, напевно, це не хоче навчатися зараз. Ну, дуже трудно буде потім. Мені кажеться, житло, роботу. Ну, там треба дуже сильно навчатися і, типа, розуміти, що ти хочеш цього добитись.
Я думаю, е, навчання.
Чому?
Ну, бо зараз важко знайти класний вуз, е, коледж.
Ну, напевно, купити власне житло, я думаю, звичайно.
Чому?
Це найскладніше зараз. Ну, тому що ціни немаленькі. Тут е, на продукти ледве збереш, а не то, що ще на квартиру. Освіта, в основному освіту дають батьки. Тут проще в цьому випадку, тому що ти сам не відкладаєш на це. В основному батьки забезпечують і дають освіту там або кошти. Так що тут простіше.
Купити власне житло, напевно.
Чому?
Ну, бо дорого зараз. Якісна освіта, та я думаю, можна здобути, спокійно в університет поступити.
Ну, я вважаю, що війна саме зараз для всіх саме складніше. І все, що, що звідти виходить. Мабуть, купити житло, особливо в нас зараз в місті.
Купити власне житло.
Чому?
Тому що освіту можна, в принципі, отримати і за допомогою грошей, але невеликих. А житло це все-таки набагато дорожче. Е, Вже більшість е, молодих людей живуть в орендованих квартирах, будинках. І я сама вважаю, мабуть, що я, мабуть, до кінця життя проживу в орендованому е, житлі, тому що, ну, це занадто.
Я думаю, зараз найскладніше якісна освіта, тому що під час війни, ну, тривоги, часті обстріли, ну, дуже руйнують і заважають.
Я думаю, зараз в Україні це отримати гарну освіту.
Чому?
Через корупцію, <laughs> через те, що люди думають, що можна отримати знання і нічого не робити, купити всі е, дипломи, бакалавр, магістр і так далі. Це взаємопов'язано. Якщо немає хорошої освіти, не можна отримати хорошу роботу. І якщо немає хорошої роботи, не можна купити житло.